Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як отримати туристичну візу США після перебування по Uniting for Ukraine. Я отримую досить часто подібні питання в Інстаграм, і от особливо зараз, коли мої батьки вперше приїхали вже по туристичній візі, а раніше заїжджали зі мною по U4U, але повернулися через декілька місяців в Україну, і от пройшов рік, і зараз вони отримали туристичну візу і прилетіли до мене в гості на місяць. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, я, маючи можливість зараз подорожувати, відвідую Каліфорнію, Майамі, Нью-Йорк, класні місця, чого чекала цілий рік, тому підписуйтесь і слідкуйте за моїм повсякденним життям в США в сторіс. І перш ніж я перейду до теми, нагадую вам підписатися також на мій телеграм-канал Canada for UA, де ви знайдете все необхідне з виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де є цілий чат українців, і де ви можете задавати свої питання, спілкуватись, знайомитись. І також у мене є чат особисто зі мною через Patreon за $30 на місяць, де я відповідаю двічі на день. Тому підписуйтесь всюди, слідкуйте і буду рада з вами познайомитись особисто. Ну, а тепер повернемось до теми відео. Чомусь у багатьох складається враження, що якщо ви виїжджаєте з США, будучи по Uniting for Ukraine, то ніби Америка вам запропонувала захист від війни, а ви від нього відмовились раніше, ніж закінчились 2 роки пароля вашого гуманітарного, повернулися в країну і ніби, значить, вам Америка не потрібна і вам будуть відмовляти в туристичній візі. Насправді ж ситуація повністю зворотня. Коли ви подаєтесь на туристичну візу, основна задача – це переконати імміграційних офіцерів у відсутності у вас імміграційних намірів. Так як туристична віза передбачає короткострокове перебування в США до 6 місяців, то вам потрібно довести, що ви не хочете лишатися в США надовше. І факт того, що ви, маючи можливість лишатися в США по Uniting for Ukraine цілих 2 роки, а то й більше зараз, так, якщо подивитися на репароль, tps і так далі, маючи державну допомогу у вигляді фінансових виплат, фудстемпів, маючи безкоштовне медичне страхування, Medicaid, ви все одно відмовились від цього всього і вибрали повернутися в Україну, ну або Європу, виїхати, тобто з Америки, втративши ці всі можливості, найкраще доводить, що у вас немає імміграційних намірів, що ви не зацікавлені в тому, щоб іммігрувати в Штати. Тому для візових офіцерів це, ну, як зелена галочка, що вам можна довіряти, що вас Америка не цікавить як країна постійного проживання, і ви дійсно хочете поїхати просто в гості там, чи як з туристичною ціллю, як завгодно.
Тому, ну, з нашої, принаймні, практики, коли люди були по U4U декілька місяців, повернулися і через певний час подаються на туристичну візу, їм навіть не задають багато питань на співбесіді, тому що, ну, знову таки, факт того, що ви повернулися, вже є доказом, що ви не плануєте переїжджати жити в Штати. Америка нікого не тримає. В США, навпаки, ну, республіканці, наприклад, взагалі проти нових іммігрантів, тому ніхто там не ображається на те, що ви виїхали раніше, ніж закінчились 2 роки і так далі. Це може просто там якісь чутки на Фейсбук. Це навпаки, ну, як я вже сказала, показує, що ви просто хочете поїхати, поподорожувати і не плануєте там залишатися. У мене є на каналі відео з відповідями на часті питання по туристичній візі, але нагадаю, що ми радимо подаватись на неї у Ризі в Латвії. Там, з нашого досвіду, найбільший відсоток схвалень візи. Ну, мої батьки, до прикладу, подавалися у Варшаві в Польщі, тому що туди було найзручніше їхати, і теж без проблем їм схвалили візу. Але якщо розглядати Польщу, то ми радимо в Кракові подаватись, там у нас теж по статистиці більший відсоток схвалень. Ну і в принципі, якщо у вас гарний кейс, то можна подаватись будь-де, але тут теж навіть з однаковою історією важливо, на кого ви попадете, який буде у них настрій, і, ну, рішення по візі дуже суб'єктивне, дуже залежить від того, чи сподобались ви імміграційному офіцеру, тому тут складно передбачити. Але якщо ви користуєтесь нашим супроводом, то ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб вам візу схвалили. А це правильно заповнимо візову анкету, проконсультуємо перед співбесідою, як вам відповідати на питання і так далі. Ну і відповімо, в принципі, на всі ваші питання, які виникатимуть по ходу. І ще ремарка, якщо ви хочете отримати туристичну візу США з Канади, то там час очікування на співбесіду може бути довше року, аж на 25-й, а то й 26-й рік. Зараз запис в Канаді, тому що ну, Канада – це друга країна, <laughs> де українців найбільше в світі після України. До речі, ще навіть до війни було. А також, в принципі, в Канаді всі хочуть отримати візу США, щоб подорожувати, тому дуже великі черги на співбесіду. Тому як варіант, так як віза cuaet не обмежує в пересуваннях і виїздах за кордон, то ви можете виїхати в Європу на співбесіду, отримати візу США в Європі і повернутися в Канаду. Це ми теж часто практикуємо і можемо порадити, куди краще поїхати, допомогти податися, записатися на співбесіду і проконсультувати в усіх питаннях.
В принципі, це все, що я хотіла розказати. Не бійтеся подаватися на туристичну візу після Uniting for Ukraine. Більше того, є у нас випадки, коли до виїзду в США по Uniting for Ukraine люди подавалися декілька разів на туристичну візу і постійно отримували відмови, а після Uniting for Ukraine їм схвалили її з першого разу. Тому варто пробувати, подавайтеся, подавайтеся з нашим супроводом ще краще. І сподіваюсь, це відео вам було корисне. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, щоб слідкувати за нашим життям в США. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!